Доброго дня! Сьогодні десяте червня, двадцять четвертий рік, площадка Євротюк. У нас нова доставка, два комбайна, обидва зі Швеції. Massey Ferguson чотириста тридцять з жаткою три тридцять і Volvo одинадцять десять з жаткою два сімдесят. Обидва комбайна з січкарнями, обидва комбайна в гарному стані. Massey Ferguson чотириста тридцять має двигун потужністю вісімдесят дві кінські сили. Е, бункер на два з половиною метра кубічних об'єм. Повторюсь, обидва комбайна привезені зі Швеції. Комбайни в гарному стані. Будемо їх розвантажувати. І якщо потрібно буде якийсь сервіс, це все буде зроблено. На цьому тижні нами був куплений ще один комбайн в Швеції. Це Dronningborg сім тисяч двісті. Комбайн має чотири і два метри захват жниварки. Шестициліндровий двигун Perkins, комбайн на гідроході. Напрацювання три тисячі сорок п'ять мотогодин на моторі. І орієнтовна ціна в районі тридцяти однієї тисячі доларів буде в Україні. Дуже гарний і цікавий комбайн.